Друзі, вітаю! Зараз я перебуваю в Альмерії. Казати вам тисячі гектар теплиць, самих таких простих, нетхауси їх називають, або, як в Україні кажуть, балагани, або найпростіші теплиці. І завдяки клімату тут вирощують круглий рік томати, перці, зелень, фрукти. І годують практично всю Європу. Ось ген-ген, там все теплиці. Якщо дивитися із з того пагорба, то все просто плівка. Це так як в Україні Заріччя, е, Утконосовка, е, це, або Водяне. Ось так само тут плівкові теплиці, дуже багато їх. А ось там узбережжя моря, яке також підігріває постійно. А ці гори стримують холодні потоки з півночі. Тут знаходиться один із найбільших інноваційних центрів Мааві, де наш земляк Максим Рева працює, який люб'язно запросив мене для знайомства і навчання в цьому центрі, побачити їхні технології, неймовірний штучний інтелект, який вираховує різні комбінації і синергізм різних фітоактивних речовин, бактерій, грибів, інших мікроорганізмів, а також водорослі, ну, різні ціанобактерії, вищі і одноклітинні водорослі. Дуже цікаво, це в них є багато цікавих препаратів, стимуляторів росту, які вони перевіряють завдяки біометрії, фотометрії, штучному інтелекту та генетичним тестам. Один, ну, це найбільший дослідний центр у Європі і найбільша фабрика по виробництву біопрепаратів. Все автоматизовано, ну, просто неймовірно. Для мене це було таке прям натхнення, відкриття. Ми обов'язково спробуємо їхні препарати у себе. Дякую вам за увагу. Ставте лайки. Якщо вас цікавить якась тема, пишіть під відео, будемо про неї більше розповідати. Всього найкращого. На зв'язку.